Поговоріть з нами про Азов. Почуйте наш голос і втому. Єдина мрія, щоб знову Азов повернувся. Був вдома.
Запорізька поетеса Валентина Вісленко почала писати вірші ще з дев'яти років. І з того часу, каже, практично не припиняла творити. Авторка розповідає, всі поезії писала винятково для себе, проте війна стала неабияким поштовхом, аби книга побачила світ.
Пишу свої вірші під звуки вибухів, сидячи в коридорі, обіймаючи свою доньку. І тому мої твори занадто, можливо, емоційні, але вони кожен день нагадують світу про те, що Russia is a terrorist state.
Майстриня пера розповідає, щоразу, як і всі, хто проживає в Україні, після кожної ворожої атаки починає телефонувати рідним людям і дізнаватися, чи все добре. Так і виникла назва її першої збірки «Як ти?».
Як ти? Це питання, яке ми після кожного вибуху задаємо своїм близьким людям. Це питання, на яке ми хочемо отримати відповідь. Це слова, які, напевно, найчастіше під час війни ми кажемо один одному.
Підтримали письменницю її рідні та педагоги, які ще у часи навчання Валентини в університеті помітили її хист до поетичної творчості. Кажуть, вірші зі збірки «Як ти?» перечитували із захватом та сльозима на очах.
Кожен, звичайно, будь-яка людина пересічна це реагує по-своєму. Хтось пішов на фронт в результаті того, що відбувається, хтось, наприклад, впав в якусь депресію. А от у Валентини реакція така, що вона почала писати таку лірику. Вона в неї незвичайна, вона в неї, її не можна назвати там дуже глибоко метафоричною. Вона в неї якби ніби така публіцистична поезія.
Всі кажуть, герой твій, військовий. Вона залюбки поміняла усе на те, щоб він просто був поряд.
Свої вірші поетеса присвятила знайомим, які загинули, боронячи країну, а також містам нашої області, які перші приймають на себе атаки рашистів – Оріхову, Гуляйполю та рідному Запоріжжю. Частину зібраних від продажу збірки коштів Валентина Вісленко передасть на потреби підрозділу, де зараз служить її брат. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.